59 завдань? Ну чому? Вітаємо в шостому класі. Я думав, це сьомий клас. Ти провалив його минулого року, а тепер дороблюй домашку. Інакше. Ні. Що ти зробиш мені? Завалиш мене? Так. Що, якщо мене забанять? Забанять? В Google класі. Дурний котику, нікого не банять в Google класі. Як на рахунок, якщо мене забанять, то мені нічого не потрібно робити? Немає питань, але це неможливо. Стратегія 1. Постити крінж. Класний жарт. Стоп, ти справді думаєш, що вони смішні? Син, я ніколи не сміявся. Більше, ніж в своєму житті. Тепер моя черга поділитися своїми мемами. Ні, будь ласка, не треба, ні! Коли просиш ручку друга і розумієш, що це твоя ручка. Стратегія 2. Хакнути систему. Хацкер. Хац, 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 хацкер.
Йоу!
Можеш хакнути Google клас і дати мені адмінку?
Звичайно. Але це проти правил та статті України.
В тому й річ. Волт мене забанить, і я не буду робити ДЗ.
Ок, вже готово.
Вже?
Тому мене і називають Хацкер.
Коли impostor sus. Наскільки лисий наш вчитель? Лисий, дуже лисий. Видалити завдання. Увага всім! У нас impostor Амонгус. Це я хакнув клас. Ти його хакнув? Ага. Лол. Неймовірно, напевно, ти дуже розумний в комп'ютерах. Так, напевно. Ральф, приймай цю людину в комп'ютерний клуб. Ні, дякую, не потрібно. Чудово, ми вітаємо в ПК-клубі. Ми зустрічаємося понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятницю, суботу і неділю. Хацкер, це не спрацювало.
Є ще один спосіб, ти можеш спробувати.
Стратегія 3. Що це?
100 гігабайт файл. Загрузи цей файл в клас.
Ну це крашне Google.
В тому й річ.
Спрацювало?
Бегула, подивись новини.
Google ліг на 1000 користувачів. Чи ліг на дно Google? Так. Ура, немає Google, дорівнює немає Google класу. Видно, вам потрібно роздрукувати домашку. Що? 72 694 сторінки за секунду. Освіта не тільки слава, якщо ти будеш підніматись, то ніколи не дивися вниз. Beluga. Підпиши, якщо тобі це сподобалось, ми будемо випускати багато нових і крутих роликів. Па-па.